Кінематографія займає одне з найважливіших місць в культурі і освіті нашого покоління. Кіно буває різним та з величезною кількістю жанрів, а кожен фільм залишає незабутні враження у душі глядача. Привіт! З вами я, Вікторія Питель, і сьогодні я розповім все про українські повнометражні фільми. Буде цікаво, обіцяю! Для початку давайте з'ясуємо, що таке повнометражний фільм. Відповідь проста. Це один із форматів кінофільмів, що має певні ознаки і дуже виділяється серед інших. Кіноексперти ще досі не можуть домовитись, якого хронометражу, тобто тривалості, повинен бути фільм, аби підпадати під визначення повнометражний. Наприклад, Американський інститут кіномистецтва та Британський інститут кінематографії дійшли згоди, що повнометражний фільм має тривати 40 хвилин та більше. А ось гільдія кіноакторів США вважає, що фільм повного метру має тривати 70-80 хвилин. Також повнометражними називають стрічки розміром від 5 до 20 частин, тобто від 1200 до 3000 метрів кіноплівки і протяжністю від 1,5 до 2 годин. Повнометражними знімають зазвичай художні фільми з 1922 по 1970 рік США та Японія виготовляли найбільше фільмів повного метру. Згодом цю роль перейняла Індія. Цікаво, що першим повнометражним фільмом вважають австралійську стрічку під назвою «Історія банди Келлі». Україна ж свій перший повнометражний фільм під назвою «Людина і мавпа» представила у Японії у 1930 році. Після 20 років занепаду нарешті починає відроджуватись і українська кінематографія. Минулоріч у широкий прокат вийшло понад 18 українських фільмів. Більшість з них фінансувало Держкіно. Щоправда, стрічки зібрали набагато менше грошей, ніж пішло на їхнє виробництво, але це лише перші кроки. Українське кіно нарешті досягло того рівня, коли дійсно є з чого обрати. Серед нових стрічок трапляються і справжні шедеври, які варто переглянути кожному. «Гніздо горлиці», «Припутні», «Кіборги», «Тіні незабутих предків», «Герой мого часу», «Плем'я», «Параджанов». І це лише невеликий перелік повнометражних українських фільмів, які зібрали повні зали глядачів і на додачу різноманітні нагороди. Насправді цей список можна продовжувати. Деякі фільми тільки вийдуть у прокат, а деякі вже вийшли. Як бачите, творчий кінознімальний процес не стоїть на місці. Тож сміливо можна стверджувати, що українське кіно є, воно живе та розвивається, дивує та перехоплює дух, а головне – розповідає про Україну на весь світ.
Українці дуже творчі, креативні і талановиті. У цьому сумнівів немає. Тому підтримуйте нашого кіновиробника і почастіше ходіть з друзями на прем'єри українських кінострічок. А для вас сьогодні старалася я, Вікторія Питель. До зустрічі, друзі!